Собі зайчик-сирота. Нічого незвичайного у ньому не було. Зайчик як зайчик. Допомагаючи одне одному, жили мешканці лісництва у дружбі та злагоді. Однак головним його обов'язком було ходити на базар та продавати курячі яйця. За це деякі звірі постійно дражнили зайчика, називаючи курячі яйця заячими. Якщо використовувати бджолиний віск і фарбу та писати з їх допомогою на яйці різні орнаменти, то воно стане не тільки гарним, але й чарівним. Здивувався зайчик, що яйце можна розписувати бджолиним воском і фарбою. Усіх усюд ішли до нього лісові мешканці за його прегарними виробами, так що ледве встигав він виконувати замовлення. Пташине яйце, розписане мініатюрним орнаментом, називають писанкою.